Тут добре, дуже добре можна побачити безпосередньо, як проходить процес миття, да, в посудомийній машині. І тут якраз Jet Spray, вона буде демонструвати нам, да, що у нас стоїть у посудомийці в нижній корзині. У нас бутилка, пляшка, ну для чого? Дитяча, можливо, пляшка, можливо, спортивна пляшка, можливо, це пля... навіть і ваза, да, навіть і ваза. Тримається і прямо під нею знаходиться безпосередньо Jet Spray, який у нас працює з цією зоною. Супер. Це трьохкорзинна посудомийна машина, у неї завантажено шістнадцять комплектів. Це означає, що вона споживає всього-навсього менш ніж десять літрів води от на ці шістнадцять комплектів. Оце рішення у Gorenje прям феноменально якраз і демонструє всю роботу цієї системи. Якщо просто взяти і перемикнутися сюди і додати, а що ще? І ми бачимо з тобою тут систему автоматичного дозування рідких миючих засобів. Тобто вона дуже просто миється, да? Ми бачимо з вами. Да? Є таке. Взяв, залив і забув. Але якщо у тебе є туди, звичайно, і таблетки, ти можеш сюди це також і додавати ще і таблетки в цю посудомийну машину, звичайно, і ополоскувач, да? Ніяких проблем. Оце крута тема, це коли у нас стоїть такий вентилятор, і він висушує у нас наш посуд за дуже швидко. Таким чином, і ця програма миття у тебе буде зменшуватися. Третя корзина, вона класно реалізована, мені вона подобається тим, що тут є додаткові, як ви бачите, да? Такі помаранчеві елементи. Ну, по-перше, я знаю, куди я що кладу. Оце знімається. Тобто я можу взяти, дістати безпосередньо цей тримач і перекласти цей тримач, наприклад, от сюди. Поставити в це місце. Да, для мене так зручніше. І помаранчевий, перфекто, це точно я можу сказати. Да? Йдемо трішечки далі. Відкриваємо середню корзину. В середній корзині ми з вами бачимо, да, тримачі для чого? Для бокалів, але якщо це пластик, то тут у нас знаходиться резина, да, більш делікатно для таких достатньо чуттєвих, чуттєвих бокалів. Дуже класна така от ручка із системою, як я вже і показав, ось такою системою Jet Spray. Сковорідки дуже грязні, да, вимиває просто ідеально. Оце рішення у нас із Gorenje, це новинка, окремо встановлена, крім вбудованої посудомийної машини. І навіть хотілося б її, напевно, і вмикнути. Да? Давайте подивимось. О! Оце те, що нам треба буде подивитися. Як воно виконано все, наскільки все красиво виглядає безпосередньо в цій посудомийній машині. Да? Ми собі обираємо чи програму миття, до речі, автоматична на одну годину, дуже е, е, забруднене миття. І оце, до речі, програма Good Night. Вона буде мити максимально тихо, максимально тихо. Тобто можна собі спокійно спати, і тобі вона заважати не буде, навіть якщо вона знаходиться поруч. Ми бачимо, що ми тут знаходиться, да, інверторний мотор. Тобто реально це дуже тиха посудомийна машина. Чудове таке блек рішення в такому кольорі. Ну, естетично, стильно, дизайн, прям вообще фантастика.